Я факалікіта, з вами Ростаго. Сьогодні двадцять восьме число, двадцять восьме серпня. Сьогодні день народження нашого файного міста Тернопіль. Коротше, їду зараз в Тернопіль на вуличний ринок. Там зустріну своїх кентів і будемо двіжувати сьогодні, блядь. Будемо так віддихати, що піздець просто. Хто не знав, у мене хвостик, блядь, хуйостик. У мене один кент називає мій хвостик пензлик, блядь. Каже: Ростик, знову, блядь, пензлика маєш. Каже, ну, блядь. А що робити, таке життя. Прийшли з пациками на перекурчик, бо, блядь, така жара нахуй, що, блядь, піздець просто, я не можу нахуй. Сьогодні тридцять вісім градусів, блядь, в кінець літа в'їбало тридцять вісім градусів, блядь, я охуїв нахуй все. Коротше, вийшли на перекурчик, блядь. Бо пізда, блядь, скільки людей, як на базарі, блядь, серйозно. Коротше, я вирішив сьогодні віддати подарок, який мав віддати їм. Ну, ви знаєте, от стоїть Саша, бачите, Саша і Вадимко. Вони, коротше, недавно було сто підписників ще раніше, блядь. Я мав подарити дві хлопушки, блядь. Але так як поїхав Вадимко в Іспанію, і, ну, не цікаво було дарити, типа, от, типа, Сашові тільки. І от приїхали двоє, і в мене тільки лишилася одна хлопушка, тому що мій брат, блядь, колись прибирав, і одну спіздив і хлопнув, блядь. І все, в мене одна хлопушка, я зараз от візьму, блядь, і подарю, нахуй. Хлопушку. М. Да.
Їбати?
Чекай, чекай, блядь. Давай, блядь, за сто двадцять вісім підписників. двадцять вісім, блядь, сто двадцять вісім.
А на гіп-гіп, ура, на раз, два, три. Раз, два, три. Гіп-гіп!
Ура! Опа, опа, блядь, у-у!
Народ, це було просто ахуєнно.
Це було ахуєнно, блядь, ахуєнно.
сто двадцять вісім ділиться на три? Ділиться.
Run. Йдемо з пациками, блядь, їсти, нахуй. Ви ж з пациками, блядь, з старої піцерії поїли, блядь, піцки, нахуй. Причому піцу, блядь.
Поклонниці були.
І прийшли поклонниці, блядь, туди. У мене, сука, втикали, блядь, мене все капало, нахуй, сука, нахуй. Туди дивитися вже, як я їм, блядь, не люблю. Ну, коротше, блядь, вийшли, блядь, з пациками і зараз куримо сигарети, блядь. Самець, блядь, реклама, нахуй. Де фокус? Самець, блядь. Коротше, друзі, блядь, зараз ми йдемо, блядь, знов в парк двіжувати, так що слідкуйте, блядь, за новинами, блядь, Ріа Плюс.
Опа,
О, блядь, пізда, дивися. Вадим впісявся. Вадим впісявся, Вадим впісявся, ну покажи.
Друзі, я нагадую, що в вісімнадцять нуль нуль відбудеться розіграш квиточків в аквапарк Алігатор.
Ебануться.
Тому хто хоче взяти участь в
Дана.
Де ти, блядь?
розіграші, підходьте до нас, ми вам
Ти дай йому пизди, пизди, дай йому пизди,
Петух, блядь.
розкажемо, як
пиздяку.
За хуй нахуй.
взяти участь.
Блядь.
Нахуй, все, нахуй.
Кончик, блядь.
Нахуй, блядь, нахуй.
Нахуй, нахуй. Нахуй з'їбався. З'їбався звідси вже.
Тільки що якісь дві малі, коротше, тут йшли, йшли, блядь. Хотіли викинути попкорн, блядь. А я забрав них, блядь, о, їмо. Отак живуть блогери, блядь, щоб ви знали.
вісімнадцять нуль нуль.
Я, я тільки заробив, блядь, на своєму каналі за п'ятсот підписників з двадцять чотири тисячі переглядів заробив тільки долар, блядь. Вот так, нахуй, я живу, блядь. Отак забираю, нахуй, в дітей їсти, блядь. Ну так. Ось так, все, ось так. Дивись на камеру, Катю, Катрусю, скажи, передаю привіт. Передаю привіт, помахай ручкою. Передаю привіт. Мамі, татові, Юлі, тако помахай. О, все, молодець, молодець. Тільки що прийшов Живчик на, на чайку, блядь, не знаю, чи чути чи не чути, похуй. І прийшов Живчик, взяв свого брата, бачите? Бо Живчик має брата. Коротше, зараз от сидимо тут на чайці, блядь. Зараз починається Холіфест. Холіфест, блядь. Холіфест, ми, коротше, сіли тут, коротше, дуже далеко, бачите? Сіли, щоб, типу, нас не, не обляпали красками, не обсипали, бо ну, ну, ну нахуй, блядь, ну нахуй, сука. Зараз хтось прийде, буде давати всім пизди, нахуй. Зараз візьму палку, блядь, буду хуярити. Отак. Нормально, да?
Друзі, одна хвилина залишилась до першого запису.
А, блядь, за заїбав пиздіти.
Всім, хто має пакетики з фарбами, ставати максимально близько.
Да. Коротше, зараз беру свою селфі-палку, що мене хтось підходить, то зараз їбашти, блядь, в морду, нахуй. В лоб, в лоб, блядь, в лоб, як казав мій колега, в лоб, нахуй. Так, ну, знім... а ти фоткаєш, блядь?
А!
Ну, ти знімаєш. Ну, ну, розкажи, блядь,
Бля, яке
Блядь, я, сука, був такий чистий, не хотів ніхуя оцього робити, цієї краски ніякої.
скажи своє...
І тут мене всі обхляпали, подивіться, який я вже. Піздець, розумієте, синій весь, блядь.
Давайте селфі!
Я весь синій, піздець.
На, блядь, блядь.
<laughs> Око, око, нахуй.
Синій, блядь.
Ну, розумієте, так не хотів, щоб мене всі фарбою обкидували. Підбігли, на тобі отак, на, на, і все. І капець, тепер я чорний і синій.
Коротше, блядь, Холіфест вже закінчився, зараз буде Open Air через годинку. Коротше, блядь, все було заєбісь. Мене, блядь, чуть-чуть тільки обмазали. Обмастили, Живчика вообще, блядь, повністю нахуй.
А мене обмастили.
Мені, по- мені повезло, блядь, там того разу то мене піздець, нахуй, їбашили, блядь, повністю. Живчика тоді не було, а Живчик був і наоборот, нахуй, мене чуть-чуть його до хуя.
Покажи, блядь, як мене дохуя, блядь. Подивіться, так не хотів, щоб бути отаким, блядь, мене, бачите, обкидали лице все повністю. Футболка, все повністю. І ще й в зуби мені в рот напихали тої фарби, фу, я навіть так плювався.
Зараз піздуємо до нього, звозимо його брата і потім вертаємося знову сюди на чайку. Хочу ще подякувати всім людям, які до мене сьогодні підходили фоткатися, блядь. Це дуже круто, блядь. Я сам в шоці нахуй від того, що, блядь, ви до мене підходили, фоткалися, блядь, обнімали, блядь.
Пацани здоровкалися, блядь, піздата. Ну я, я, я в шокі, в шокі, в, ш- в шокі, нахуй. Я, я ах, охуєвав, блядь, просто. Тьолка, блядь, їбашила, їбашила мене краскою живчика. Потім, блядь, фоткається зі мною. Що за хуйня, блядь? Я не поняв вообще гумору. Але похуй, сфоткалися, все, там довольна бігала, блядь, всі там бігали довольні, блядь, я сам в шоці нахуй був. Бо деколи, блядь, проходжу по площі, або десь в парку, там, о, Росік, Росік, Устич, блядь, там тикають пальцями. Мені дуже неприємно, типу, незручно, коли я таке замічаю, блядь. Я починаю червоніти, блядь, або ще якась хуйня, нахуй. Так що, блядь, щоб не бачити, просто підійдіть там, привітайтеся, або, блядь, сфоткайтеся, як хочете. Там, може, блядь, розписатися вам на... на дупі, блядь, розпишусь нахуй. Ростику, блядь, ой, Ростику, блядь. Короче, блядь, підходьте нахуй, не всидайтеся, я не кусаюсь.
Шаутилил Сименс, Dynasty, тварь. В мертвых найках, в белой майке, черный сталкер, с типом сканка.
Приїхали, блядь, з пациками знову, блядь, на, на острів, <laughs> блядь, на острів.
Не ось.
Приїхали з пациками в парк. Зараз йдемо на чайку. На хуяйку будемо бачити, блядь, open air, нахуй. Бум-бум, блядь.
Посвітили, помаячили направо, наліво, там взад, вперед, вверх, комусь кудись. А тоді під настрій стрибати всі в Тернопіль.
Зараз, блядь, реально пізда всім, блядь.
Привіт! Let's go! А зараз всім дякуємо.
Прийшли живчиком на фонтан, блядь, бо там заїбалося все нахуй. І всі люди заїбали, ця музика, блядь, все заїбало нахуй.
Ну так ви йдете сюди чи ні?
Гучно, блядь. І короче, піздець, нахуй. Ми не витримуємо, нерви здають, курва. Прийшли сюди, до фонтанчику.
Блядь, ну сказав, підійдіть до фонтану. Чого я так сказав, добре, якщо ви не йдете?
І цей, блядь, і хочу ку- купити водичку, мене так сушить, що піздець, нахуй. Бо я вже наївся салатику олів'єшки, блядь, і пізда, блядь. І мене так сушить в три пізди просто. Мене, мене слюна, блядь, блядь, піниста.
Ну то, блядь, сидіть далі, нахуй, мутіть, що хочете. У мене батарея сідає, не знаю, де ви мене потім будете шукати.
Коротше, друзі, блядь, така хуйня, я ще спіздив одного пацка, блядь.
Я не буду туди йти, Ром.
Ніки, Ніки, Ніки спіздив, Ніки, блядь. І ходжу собі, блядь, кайфую, блядь, мені тепло, заєбі, все, блядь. Чики-пуки, нормальний двіж, да, ага.
Знімай всього, блядь, бо то стидно на п'ятдесят дві гривні.
Стидно.
Бо то стидно на п'ятдесят дві гривні, блядь.
Ну і що? Так живуть.
Так же.
Джей ем сі.
Аж на п'ятдесят дві гривні, блядь.
Моє їбало не знімай, не знімай, не знімай.
Давай, не знімай, не знімай, не знімай, Жечка знімає.
Їбало.
Підписуйтесь на канал Ростика Устича і ставте лайк.